Дорогі друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене вихідний день, і я черговий раз вибрався на природу. Погода сьогодні просто чудова. Як бачимо, снігу немає. Буквально пару днів назад випав сніг, було все біле. Але за одну ніч сніг повністю розтанув. Земля трохи примерзша, тому зараз комфортно йти, не гру-, не грузько. Я хочу сьогодні вийти, е, знову до річки, такі зовсім інша локація. Відпочити, приготувати собі смачненький сніданок, так як зараз ще ранок. І просто відпочити. Так що не перемикайтесь, приємного перегляду. Краєвид просто неймовірний. Вдалі чутно, як дзюрчить водичка десь струмочок. Ось я прийшов сюди. Тут така ніби стіна. Тут хороше укриття таке від вітру. Зараз тут десь я розположуся. Тут ось такий пагорб. Ну що ж, ось до я тут розположуся, сяду. Тут взагалі, я дивлюся, хороша місцина під наметик. Тут хорошо ось поставити намет і виходити з ночовкою. І вітер задувати не буде, якщо тільки не від річки. Ну, від річки там вон до кущі, зарослі. Ну що, буду розполагатися. До речі, поки я буду розкладати свої речі, візьму я газового балончика собі в рукав, бо на вулиці зараз хоч і не сильно холодно, але руки так примерзають. І я безпокоюся, що буде примерзати газовий балон.
Ну що ж, я зараз покажу, що я взяв сьогодні з собою. Так. Взяв я кусочок колбаски на зажарочку. Взяв я вермишельки. Взяв я плавлений сирок. І взяв я картоплинку. Картоплинка велика, але буде нормально. Взяв я тушковане м'ясо також. І взяв я приправу. Ну, тут у мене хлібчик і до чаю яблучний пиріжок. А зараз я ставлю воду, поп'ю спершу кави і буду приступати я готувати їжу. Це ми поки відкладаємо в сторонку. Зараз покажу маленький лайфхак вам. Обматуємо ось до ми рушничком балона. Отак. І беремо звичайну канцелярську резинку. О. А тепер можна підключати.
До речі, друзі, в мене для кави ось така маленька баночка. Тут буквально на два рази кави попить. Ага. Пора і каву пить. Ну що, поки я буду помаленьку каву пити, можна готувати. А сьогодні, як ви зрозуміли, буде вермишелевий суп. Так, так. Ну ось я картошку накришив.
Так, поставимо водичку. Багато води не заливаю. Ну, скоріше буде сьогодні крем-суп. Густенький. Ну що ж, поки водичка з картопелькою закипають, я ось досижу, відпочиваю, п'ю каву. Хочу вам всім подякувати за вашу активність, за ваші вподобайки, за коментарі, за те, що ви ділитеся відео. Дякую за ваші позитивні відгуки. Всім великий привіт, всім, хто мене дивиться, всіх, кого я близько знаю, хто, кого знаю в реальному житті, кого знаю в віртуальному житті. Всім великий привіт. Дякую за вашу моральну підтримку. Завдяки вам виходять нове відео. Ви надихаєте. Кукса дійсно чудова річ. У мене та чашка, вона була двохстінна, але метал є метал. А тут хай як не буде воно гаряче, але з його приємно пити. Дивився деякі ролики і коментарі під ним, під ними, де один хаяв цю куксу, що вона габаритна, багато місця займає. Не знаю, мені комфортно. У мене рюкзак такий, що у мене чимало пространства в рюкзаку. Я думаю, треба брати речі на природу ті, які в першу чергу собі комфортно. А мені комфортно. День чудовий. Да, можна було б тут навіть і шепочницю розпалити. Але тут хоч і воно і мокре, але трава суха. І десь жарина впаде, можна горе не одібратись. Замінив балончика, став живіше горіти. До речі, я ці балончики газові трохи запасся на зиму. Ну, я їх покупаю в таких магазинах, оце дешевих, як Аврора.
Вони не сильно дорогі. Думав я їх перезаправляти, але якось в мене руки не доходять. Да, в мене пустих балончиків чимало насобиралося. Ну, це можна з літа перезаправити їх. Я дивився в інтернеті, як це роблять. Тому що великий балон дешевше заправить, ніж цей, цей купляти. Але ці балони, які йдуть ще з різьбовою різьбою, з різьбовим з'єднанням, ті набагато дорогші. А оці дешевші. Так що якось так. До речі, придбав собі такі ось чоботи. Тут вони йдуть із вкладишем. Вон до видніється вкладиш. Саме чудово ходить по таких місцях, де я ходжу. Зимою тепло, ноги не мерзнуть. І зараз в них тепло. Так, глянемо, що там робить у нас. О, закипає. Чудово. Пінку соберу я. Так, тим часом поріжу я колбаску, тому що вона хоч і готова, ця заправочка. Неї можна сиру кидати у юшку, але я хочу сьогодні трошечки неї зажарити. Думав я на, по поводу сублімованих овочів сушених, але це кропітка робота. Простіше зробити так. Покришить, потерти. Можна чи на тертушечку, чи кухонним комбайном. І все це підсолити, щоб воно не псувалося. І, до речі, приємний запах має. І поживні речовини збереглися. Так, я зменшу вогнище. А воно собі там вариться. А дивився субліматора. Він дуже дорогий. А сушить вдома в домашніх умовах — це теж кропітка робота. Тому обходимося таким способом. Також поділюся лайфхаком. Якщо йдете на природу і у вас не завжди ваші приправи, спеції у баночках, а у пакетиках, користуйтеся канцелярськими резиночками. Скрутили декілька разів пачечку, резиночку обтянули, і воно не висиплеться, і туди волога не попаде. Ось так.
Ну що ж, буду я ставити зажарочку жартись. Ми поки це відставимо. Ай-яй, чайок мій, чайок, чайок, чайок. До речі, якщо в кого є такі фанерки, беріть з собою на, на П В Д. Отакі. На їх хорошо ставить ось фотілочка. І вони не взаємодіють із землею і не, холож... не охолоджуються. Отак, чудово. Так. А де це? Ага. Прийшов час закидати ковбаску. Так. Робимо ми таку маніпуляцію. До речі, чуть про вермишель не забув. Вкину, хай вариться. Вона водичка то закипіла. Я думаю, цього достатньо буде, бо як навариться, буде густий занадто. В принципі, можна додати. Хай все воно вариться. Так, прийшла черга попробувати.
Приправка то солона, але ще трошки треба підсолити. І трошечки спецій. Буду закидати, хай він собі там розварюється. Ну що ж, моя юшечка вже готова. Крем-суп точніше. Я вимкнув газ і зараз хай трошечки, ще трошечки настоїться і прохолоне. І буду їсти. Ну, ось так виглядає мій сніданок. Друзі, хто зараз їсть, всім смачного. Також і мені. М-м. Просто супер. Ну ось і прийшло до завершення мій відпочинок, моє П В Д. Я чудово провів час. Смачно поїв. Супчик достойний получився такий, він густенький і ситний, поживний такий. Та що раджу і вам вибиратись на природу, відпочивати на природі від цієї суєти, від цих забот.
Якщо душа требує відпочинку, йдіть на побачення з природою. Буду я вибиратися додому. Я не прощаюся, лише кажу до побачення. Та що, коментуйте, ставте вподобайки та діліться відео. До речі, я тут все лишив як було. Сміття, яке там було, які там салафанки, я все позабирав. Так що будьте ласкаві і ви, бережіть нашу природу. Всім до побачення.